Доброго дня, мої шановні гості каналу, підписники. Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні хочу показати вам посадку тих огурчиків, які я садила в стаканчики. Значить, наробила я ямок. Сюди внесла добриво, посипала червоні гранули, це від капустянки, від дротянки, від личинок хруща. І зараз буду садовити огурчики. Передають у нас начебто на сьогодні заморозок, але сьогодні гарний день для посадки овочевих культур, тому я рискну, посаджу і накрию на ніч. Оце так наша посадка, і так будуть всі остальні, всі остальні луночки так буду робити. У нас сирена, як завжди,
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть в найближче укриття.
чоловік зробить гарно, натяжно, натягнемо сіточку для огурчиків.
Увага!
І так у нас будемо чекати урожаю.
Повітряна тривога. Пройдіть в найближче укриття.
Всім гарного вечора. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. І до нових зустрічей.